Пройшло трішки більше місяця від дня посадки картоплі. Саджали ми, нагадаю, двадцять третього квітня. Сьогодні в нас вже двадцять дев'яте травня. Виглядає вона ось так. Праворуч це в нас кольорова хортиця. Далі три рядки роману. Далі, ось починаючи з цього рядка, напевно, десь. Ні, це ще романо в нас. А ось ці три – це Белароса, бачите, вона найкраща з усіх. А за Беларосою йде Рів'єра. Основна, скажімо так, наша картопля. Купували ми насіння, але, бачите, чомусь вона не настільки гарна, як, наприклад, Белароса. І останній, ось це в нас е- солоха, рожева всередині. Вона найперша зійшла, найкраще виглядає. Трава пре як дурна. В нас вже тиждень дощі, зайти просто неможливо, не обробити ні гербіцидами, ніякі механічні обробки, <laughs> нічого. Тому ми чекаємо, коли можна буде хоч щось робити, тому що вже ми тут прополку ми робили вже раз, фрезерували. А маленький в нас спеціальний такий мотоблок є невеличкий. Але трава поки що перемагає через ось таку погоду. Ну, але картопля, для картоплі це чудовий, е, чудова погода, тому картопля росте і це поки що є плюсом. Далі вже будемо по мірі надходження цієї проблеми, будемо вирішувати її. Ось так.